Сьогодні на одних зі своїх інвестицій я втратив півмільйони монет. Але, використовуючи метод диверсифікації ризиків, про який казав вам, за рахунок інших інвестицій, яких я також давав вам, я зміг це відбити і навіть вийти в плюс. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні ми поговоримо про маркет, про помилки, які я зробив, про те, як можливо цього уникнути в майбутньому, і про два, а не одне величезних СБЧ, які на нас очікують і як до них можна підготуватися. Але перш ніж ми почнемо, переконайтеся, що ви підписані на канал, і якщо ви ще цього не зробили, в нас тут буває цікаво. І якщо вам відео сподобається, по традиції попрошу вас підтримати лайком та коментарем. Це дуже важливо для розвитку мого каналу і нашого з вами ком'юніті. Розпочати сьогоднішнє відео хотілося б з деяких правок, які я хочу внести до вчорашнього відео, а саме СБЧ 83 плюс TOTW Pick. Так, я тут помилився і просто замилені очі. Постійно, коли крутиш це СБЧ, то, знаєте, збираєш через PLTools тик-тик-тик-тик на WebApp, відправив дублікати і підтвердив, але ви мені в коментарях допомогли. Не 82 і 83 рейтинг збірка, як було раніше, а 83 та 84, і отримуємо ми, відповідно, пік з трьох гравців 83 плюс інформів. Тобто, наче нагорода стала кращою, але і збірка дорожча. І саме через це вона отримала там 84% лайків. І так, я погоджуюсь з вами, тепер не настільки вигідно це збирати і крафтити, навіть якщо вам потрібні інформи, воно 37 тисяч монет коштує, навіть зараз інформи коштують менше. Тож, тут дякую за допомогу і, відповідно, майте це на увазі. Тепер давайте перейдемо до сьогоднішніх СБЧ і розпочнемо із Джастіна Клюйверта версії Династії, 4-4 зірочки High Medium Work Rate, ще один 86 рейтинг, її дуже полюбляє цього року саме 86 рейтинг, багато позицій, лівий, правий півзахисник і правий вінгер, він грає за Борнмут. Вау, я відстав від життя. 93-й pace і шикарне розподілення, удари, чесно кажучи, таке, фінішингу замало, позицій замало, shot power і long shot є, це більше для флангу. Передачі 81-й і тут таке теж, довгий пас 75, але кросінг 88. Дріблінг прекрасний, спритність, баланс 90+, але реакції і зібраність замало, це буде заважати. Фізичні здібності трошки є 75. Ну, це щось по типу Мальдіні, плюс-мінус, так, можете рахувати саме, типу, картка непогана, але, ну, це точно не мета. В нього немає playstyle на передачі і на удари, і це дуже погано. Так, є Flair Plus, playstyle і на Rapid, на Ball Control, і є Trivela. Я думаю, що на фланзі його все ж таки основна позиція, В нападі він грати не буде. За допомогою трівели і long shot, і shot power, я думаю, воно може залітати. Тому така позиція, яку я можу рекомендувати, якщо будете збирати це СБЧ, в нього 46 тисяч коштує це діло і 31% лайків. Ну, я б не радив збирати, чесно, бо навряд комусь він прям в основу залітає, а як суперсаба, то вже Адама Траоре зберіть, ну там точно картка пушка, я за нього трошки пограв, мені дуже подобається. Рухаємось далі, і 83x10, і я знову відчуваю цей присмак літа і Futties, тому що, ну, EA нас потрошки привчає до цього СБЧ, і його можна повторити двічі на день, не тричі, як було під час Чорної п'ятниці, але тим не менш, і вимоги не змінилися, наскільки я пригадую. Так, 83-й рейтинг та інформ. І привіт тим, хто послухав вчора і купив інформів по 15 тисяч. Я не думав, чесно, що спрацює так швидко, я не думав, що вони випустять в суботу. Але вже і в чатику писали хлопці, що там по 7-8 тисяч чистими з картки мають. Я також купляв інформів, також я їх сьогодні продав, вже почистив свій трансфер-ліст, але я купляв там по 15, по 15,5, як вам казав, і по 27 вони в мене пішли. Якщо ми наразі перейдемо на трансферний ринок і подивимось найдешевшого інформа на ринку, то він буде коштувати десь, напевно, вже 26 тисяч монет, немає, 26 250. І тут, я думаю, що може спрацювати така ситуація, яка в нас була на минулому тижні, коли вони під контент завжди набирали і потім просідали, тому що люди збираються 83x10. Окрім того, якщо ми завтра ще якесь цікавеньке СБЧ отримаємо, яке вимагатиме інформів, в моменті вони можуть ще більше полетіти. Я по 25 сьогодні їх купляв, бачите, їх вже 26 750 мало. Я думаю, що якщо ви зранку прокинетесь, подивитесь це відео, то 25 це точно окей, якщо буде така можливість. Я не знаю, чи буде, чи ні. Та? Тут я обмежений в часі, тому просто кажу ціну, по якій я і Discord закупляв. Чи зможете ви, чи ні, хлопці, не знаю, можливо, по ставках пройдіться, може навіть 26. Тобто я не бачу тут багато ризиків. Так, в них будуть інвестувати, але бажаючих крутити ці 83x10 дуже багато. Але знову ж таки, поки ще тільки почалися ці крутилки, другий день завтра буде, і вони ще не надто дорогі, тому, можливо, така ціна 25-26к буде для вас окей. Також я хотів би показати вам завдання, і тут є цікавий момент, про який ви мені теж писали в коментарях з приводу Даніеля Мальдіні і його крафтінгу, але тут була не моя провина, я перевірив, і в мене дійсно оновлення показувалося на Паоло Мальдіні. Де він? Я його тут зробив зараз.
Ось він. 18 годин і 14 хвилин. Так, але якщо ви зараз перевірите моє минуле відео, там дійсно була година, тому тут я не помилився. Так, лише один раз ви можете виконувати на добу і мати 2 дні за Паоло Мальдіні. І з урахуванням того, що на Даніеля Мальдіні на виконання вам потрібно відіграти 10 матчів, тобто забити в 10 різних іграх, то ну це ж ризиковано йти в дивізіони або у вікенд-лігу. Плюс я чув, що люди, коли бачать у вас аренну версію Паоло Мальдіні, в дивізіонах просто виходять при 0-0, прекрасне ком'юніті, тому виконуйте це у Squad Battles. Можете об'єднати з деякими іншими завданнями. Умовно, якщо у вас Foundation не закрите, я думаю, що fodder вам знадобиться і не треба лізти в дивізіони з обмеженою кількістю матчів на ці ікони. Це весь контент, який ми отримали сьогодні. Тепер давайте переходити на Futbin, покажу вам найбільшу фіксацію, яку я отримав цього року. Я хвилин 8-10 розповідав вам відверто в камеру, що відбулося з командою Radioactive. Потім я побачив, що, на жаль, в мене сцена з FIFA стоїть, але повторимо. Ось вони, наші козаки та козачки, які принесли мені найбільший мінус цій FIFA, якщо брати як інвестицію у відсотковому відображенні. Давайте подивимось на цю трагедію, яка відбулася з двома, напевно, основними картками, моїми інвестиціями. Це Івасько Іван Перішич. Він зараз 140 тисяч монет, але що з ним відбувалося сьогодні? Він просто так от був 180 вночі, і потім дорога вниз 125, навіть 120 в нього була найнижча точка. Вілфрід Заа 52 тисячі монет і просто до 32. Ну, це навіть не на дно, це він впав на дно, а потім знизу постучали. Давайте я вам покажу мої втрати. Тут не всі, але переважна більшість цих карток. По-перше, Соуза Консесао, не знаю, чи це його ім'я чи ні, але дві картки, на яких я втратив скільки? 35 тисяч монет чистими. Я з нього плюс-мінус вискочив вчасно. Далі Мазрауї я взяв break-even в 0, це не втрата. А Перішичі в мене раз, два, три, чотири. І це я одного видалив, тому що почистив трансферний лист з таким самим мінусом. Тобто 150-160 тисяч на цих п'яти картках. Плюс в мене ще один в клубі є, це 190. І плюс я продав половину Перішичі, пам'ятаєте, я вам казав, в мене було 12. Я продав ще штук 5-6 pre-content в п'ятницю, і на них я втратив, напевно, теж 1100. Тобто рахуйте десь 300 тисяч монет і Гвардіол 10, ну, з Гвардіолом хай буде 300, Кесьє в 0, раз, два, три, чотири за, і на кожному по 23-25 тисяч монет на картці, яка коштує 42 тисячі монет. Пів ціни просто.
І це ще 100к. Десь 400 тисяч монет, але я думаю, що в цілому на цих радіоактивах, з урахуванням того, що я там фліпав, купляв, вони не відскакують. Продавав, купляв, продавав і таке інше. Я думаю, десь півмільйони чистими я втратив. І так, можливо, в мене були втрати більше на там двох-трьох картках, на які саме дорогі з промо-команди поточні, з фліпів і таке інше. Але от саме так, щоб інвестиція в непаків, яка по тенденції мала б спрацювати, принесла мені такий біль, таке відбулося вперше. Давайте проаналізуємо мої помилки і, можливо, ваші помилки, чому так сталося, тому що я знаю, що ви також в них інвестували, і мені ще раз прикро, що так відбулося, тому що, ну, дійсно, я давав таку пораду, треба нести за це відповідальність, тому давайте розбиратися взагалі, чому так сталося. Є два моменти, як взагалі ви могли цю трагедію для вас особисто упередити. Перше – це слідкувати за карткою. Іван Перішич вчора був після контенту 198 тисяч монет і ще за годину був 190 тисяч монет. Тобто, якщо ви купляли цю картку, я завжди кажу, слідкуйте за своїми інвестиціями. Так, з урахуванням того, що я тут типу ніби контент-креатором став, плюс Discord ведемо, і інколи я просто не звертаю увагу на деякі картки, які по тенденціям мають працювати інакше. Я банально слідкував за промо-командою і все. Ну, ми на Перішичі ці були, радіоактиви були, я там мільйони на два, їх на три купив, не знаю. І вони лежали спокійно, чекали на свій час. Але коли я побачив, що з ними відбувається, то це було вже вночі. І я думаю, ну окей, я прокинуся зранку, в мене ще немає тут 10% збитку. Я по цінах їх таких само приблизно і купляв, я вам це розповідав в минулому відео. Ну, думаю, продам зранку, маркет буде набирати і все. І отут десь я бачу, що, ну, не та тенденція, яка має бути, йому погано. І я почав тікати, там 157, ви бачили, тисяч монет приблизно. Трошки я йому дав шанс, бачу, що все, ні, габела, треба продавати картку. Так от, слідкуйте за своєю інвестицією. У вас було декілька коридорів виходу, тобто був коридор виходу в плюс, був коридор виходу в нуль і був коридор виходу в невеличкий мінус. Є ще одне правило, я про нього часто говорю, але, можливо, хтось не знає. Якщо ваша інвестиція втратила 10% від ціни купівлі, продайте її надійно, візьміть свій мінус, якщо ви не досвідчений трейдер і не впевнені, що воно відскочить. Є рідкісні випадки, так, які є в нас виключенням з правила. Але в переважній більшості випадків, якщо ваша картка, яка мала рости, втратила 10%, щось іде не так. І набагато простіше взяти свій мінус, забути про ці 10%. Що це таке? Ну, Перішича купили за 180, він був 185 навіть. Окей, 180 він впав, продали, взяли 5% податку, ви втратили там 10 тисяч з картки, нехай. Було у вас їх там 10, 100 тисяч. Це невеликі втрати.
Я втратив зі своїх 12 Перішичей, ну там 300 тисяч, да, через те, що я не дослідкував. І це я ще продав плюс-мінус адекватно. Були хлопці, хто його взагалі, взагалі тримали. Я потім про це дізнався, мене почали питати, а що от робити, я ще не продав ці картки. Тому на майбутнє вам досвід і порада. Слідкуйте за картками, і якщо вони втратили 10% від вашої ціни купівлі, продавайте, ви точно зможете контролювати ваші збитки. Трейд неможливий без втрат. Хто говорить, що він не втрачає, той не трейдить. Я вам показую все, як є, без прикрас. Так, я часто заробляю, в мене багато грошей. Я думаю, коли я все виведу, може навіть вже мільйонів 10 буде. Трансферний профіт на момент запису цього відео 24 мільйони монет. Але я теж втрачаю, на жаль, так буває. Втім, через ще один принцип, про який ми з вами говорили, а саме диверсифікацію ризиків, я, напевно, відбив ці мінуси або значно їх зменшив. Про що йде мова? По-перше, в мене були інвестиції в команду Thunderstruck. Я вам казав, що я буду перед матчем продавати ці картки, і Бремер 107 тисяч монет. Купляли ми його, пригадуєте, по 40, тобто тут 50 тисяч чистими з картки. Емре Джан 13 500 тисяч чистими з картки. У мене було багато Клостерманів по 5 тисяч чистими з картки. Також в мене були інформи, про які я казав вам, які, я сподіваюся, ви купили і заробили. Я також їх купляв по 15 там, 500 і продавав по 27 сьогодні. І в мене було, напевно, штук, ну, 25 я точно продав, ще є в клубі. Тобто там я теж 1200-250 чистими заробив. Який ми можемо зробити висновок? Купляйте різні картки. Не інвестуйте весь свій бюджет в щось одне. Так, і коли я кажу All-in 83, це тому, що я знаю, що він буде точно вище і ви точно не втратите. І якщо у вас немає часу сидіти на маркеті цілодобово, то вам краще взяти щось надійне і почекати. Так само, як в нас відбулося, наприклад, з 86-м рейтингом. Пам'ятаєте, я його перед Чорною п'ятницею вам казав. Барелля йде з паків. Купуємо по 12, по 12 500. Я теж його закупив. Ви думаєте, я не купляв? Ні, він в мене був, ви бачили, я показував. І я його тримав. Я кажу, він колись буде свої 15к. Будь ласка, ми потримали, закінчилась Чорна п'ятниця, пройшло пару тижнів і він був 16. Так мені довелося почекати, але я задля того і розділяв свої ризики. Частина в інформи, частина в Out of Packs картки, частина в рейтинг і на частину якогось бюджету я активно трейджу. Саме це дозволяє мені контролювати свої збитки, якщо вони є, так, і перерозподілювати свої ресурси для того, щоб заробляти більше монет. Тепер давайте перейдемо до потенціальних зливів інформації, тому що тут є цікаве.
Витягну вам сюди свій телеграм-канал. Ну, перш за все, це в нас сьогодні в неділю. Бем! Має бути 87 плюс базова або ікона Центуріонів. І я всіх вас запрошую на стрім. Будемо крутити це діло, як завжди ми з вами робимо. Розпочну десь за годину до контенту, або, можливо, трошки більше. Ну і тут є кого ловити. Еусебіо, Руд Гуліт, Зіко, просто неймовірний перелік. Плюс вони відсікли деякі 86 картки, то є файно, тому що, ну, це покращення в будь-якому випадку, це гарне казино. Крім того, ми отримаємо отаке СБЧ, і це теж вау, сьогодні прийшло до нас, FIFA Trading Румунія зливає. Буде версія Зінедіна Зідана, в нього наразі є 95-та ікона в паках, а це буде baby-версія 92-га, але у СБЧ. Я не знаю, який буде рейтинг, я не знаю, які будуть стати, але, ну, в принципі, це такий baby Зідан в СБЧ. І я пригадую, минулого року був middle Зідан у СБЧ, я його збирав, і він мене грав тривалий час. Треба дивитись, які в цій картці будуть стати. Якщо такі, то це плюс-мінус, напевно, по рівню той Зідан, який був middle минулого року. Я думаю, що він буде популярний. Якщо ціна буде на цю картку там 1,5 мільйона монет, то, мені здається, рейтинг може набрати. І з урахуванням того, що є і рулетка, і Зідан, давайте подивимося, окрім інформів, в чому ще можемо інвестувати. 84-й все ще подарунок. 85-й по 6 тисяч монет мені подобається. 86-й черговий раз по 11 500 монет мені подобається. Беріть по ставці, беріть по снайпу. Я по ставці майже всі ці картки взяв 11, 11 250. Сьогодні прямо перед записом ролику, коли в них ще й інвестують всі, кому не лінь. 88-й, 23 тисячі монет, 23 500 максимум, мені подобається. Коли минулого разу виходили ікони, цей рейтинг ріс до 25 тисяч монет, і він, в принципі, бачите, 25, 26 регулярно буває. 89-й він майже завжди 35, типу він не особливо рухається. Дебрюйне по 60 тисяч мені подобається, тому що, знову ж таки, Зідан може його підняти. Пригадайте, що було, коли вийшов Мбаппе, і це все ще єдина фодерна картка в грі. Халанд таким не являється, і він на 20 тисяч монет дорожче коштує. 90 рейтинг по 50 тисяч можете по картці в клуб взяти і покласти. Не думаю, це буде окей. Тут питання, коли вийде Зідан. Якщо завтра разом із рулеткою, то я думаю, що весь рейтинг набере. Якщо ціна буде, звісно, адекватна, але їй цього року адекватно оцінюють СБЧ. Переважній більшості випадків на гравців, на дорогих, на метових. Але якщо СБЧ на рулетку вийде сьогодні, а умовний Зідан вийде в понеділок чи у вівторок, тоді, можливо, у нас буде коридор зайти у high rate fodder ще раз.
Тобто, якщо вимоги на ікону будуть містити в собі, там, як завжди, 88, умовно, 86, 5, то 90-91 в моменті може також просісти, і це буде багато промопаків, це неділя, це ще один коридор входу в хай рейтинг. Тому інформи, рейтинг, промокоманду, будь ласка, не трогайте, тому що там габела з нею повна відбувається, розкажу вам про це в наступному ролику. Ну а на сьогодні ми будемо закінчувати. Як завжди, якщо у вас лишились якісь запитання, ви можете задати їх мені в коментарях. Бережіть себе, друзі. Побачимо з вами, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.